Вітаю всіх глядачів! У студії працює Володимир Кремінь. Ви дивитесь черговий випуск новин міської інформаційної служби. На календарі сьогодні чотирнадцяте серпня, і яким воно видалося для Дніпродзержинська, вам розкажуть наші кореспонденти. Ну а на початку коротко про головне. Дніпродзержинськ відправляє тонни води в зону АТО, а фонд «Українська перспектива» допомагає місцевим біженцям. В міському управлінні міліції представили нового начальника, яким став Віктор Рибак. В управлінні у справах дітей в черговий раз намагалися вирішити сімейний конфлікт родини Світальських. В зону проведення антитерористичної операції з Дніпродзержинська було відправлено гуманітарну допомогу надважливого значення. З проханням забезпечити бійців питною водою військове командування звернулося до міського голови Станіслава Сафронова. В складі двадцятого Дніпропетровського територіального батальйону в зоні АТО бойову задачу виконують близько двох сотень дніпродзержинців. Як передавали вантаж, бачила наша знімальна група.
Наші хлопці наразі служать на території Луганської області. Наслідком бойових дій стали значні перебої з водопостачанням.
Боевики разрушили эти каналы, станции накачивающие, там вообще воды нету практически вообще. Мы обратились к нашему главе, к Сафронову, и он нам вот оказал помощь в виде питьевой воды. За это мы им очень признательны, и командование батальона, и весь личный состав.
Міський голова Станіслав Сафронов та колектив міської ради зібрали гроші та придбали для військових земляків дві з половиною тонни мінеральної води. Використовувати її солдати будуть для пиття та приготування їжі.
Вода наша с источника с подземного, он расположен в селе Могилев. Мы ее опресняем до питьевой воды. Она имеет свои минералы, все свои полезные свойства имеет эта вода.
Цієї кількості води, каже Юрій Шевченко, солдатам вистачить на тиждень. Технічну воду також привозять в спеціальних каністрах. Та потреби армії на цьому не закінчуються. Єдине, чим бійці повністю забезпечені – це продукти харчування.
Еду нам вот Министерство обороны поставляет только Пивдень в полном объеме, с едой проблем нет. Здесь очень большая потребность в средствах защиты, кевларовые каски. Ну, тут колеса, аккумуляторы, бронежилеты у нас есть.
Міський голова Станіслав Сафронов гарантував солдатам постійну підтримку, тож вода буде відправлятися в зону АТО щотижня.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» продовжує надавати допомогу переселенцям з міст, де тривають бойові дії. Наразі сто дванадцять комплектів продуктів харчування отримав і Дніпродзержинськ. Раніше до фонду звернулися активісти громадської організації «Наші» з проханням допомогти місцевим переселенцям, яких на сьогодні в місті вже понад тисяча. Продуктових наборів, кажуть у фонді, має вистачати середній сім'ї мінімум на тиждень.
Як вручали гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує, бачила Анастасія Васильєва.
Такі невеликі ящики, маркіровані не для продажу, фонд «Українська перспектива» відправив вже в п'ятнадцять міст Дніпропетровщини та інших областей, загальною вагою сто сорок тонн. Дніпродзержинськ отримав сто дванадцять комплектів. Звернулися за допомогою у фонд активісти міської громадської організації «Наші», які наразі займаються збором матеріальної допомоги переселенцям.
Ну, понимаете, люди покидают свои родные дома, и на, у кого-то уже нет дома, кто-то потерял близких, кто-то, то есть, покидает зону боевых действий, и э, люди остаются сами, они нуждаются в поддержке. И я считаю, что каждый человек, то есть, должен э, помогать другому человеку, особенно если это наши граждане Украины, э, которые попали в трудную ситуацию.
У нас от города появилась информация, что здесь порядка пятисот человек уже прибыло в город Днепродзержинск. Очень многие нуждаются в помощи и поддержке, в частности, в продуктах питания. И мы сегодня привезли как раз продукты питания для того, чтобы хотя бы каким-то образом поддержать те семьи там, мирных жителей, которые вынуждены были выехать там, из зоны конфликта. Стандартный семейный набор для того, чтобы как-то обеспечить семью там, на, на неделю, на две, на три. Да.
На сьогодні в Дніпродзержинську зареєстровано чотириста вісім сімей переселенців з зони конфлікту. Загалом це тисяча двадцять три людини, з них чотириста шістдесят три жінки та чотириста дітей. Щоденно, каже Олена Посилаєва, реєструється близько чотирьох десятків сімей. Такої кількості біженців в місті не очікували. Міська влада забезпечує людей житлом та іншими соціальними гарантіями, а також надає матеріальну допомогу.
Хотелось нам дать э, из расчета э, около пятисот гривен на одного человека. Э, Мы так рассчитывали на эту сумму. Но, к сожалению, <laughs> учитывая, что на сегодняшний день уже более тысячи, и э, люди постоянно приезжают, и каждый день идут, э, вот это все заявление, это все заявление, это все документы на оказание материальной помощи, то на сегодняшний день, к сожалению, э, вот комиссия заседает еженедельно, ну, стараются из расчета хотя бы триста гривен на одного члена семьи.
Гуманітарну підтримку здійснюють підприємства міста, державні установи та пересічні мешканці. Її переселенці отримують в ході реєстрації. Допомогу від фонду Олександра Вілкула першою отримала родина Олени Петрівни. Сім'я складається з сімох чоловік. Приїхали сюди з Донецької області, міста Горлівка.
Война, полностью война, нет воды, еды, ничего, бомбежка.
В місті родина вже тиждень живе у родичів. Допомога благодійників, каже Олена, вселяє надію на краще. Гуманітарна допомога української перспективи – це декілька видів крупи, цукор, консервована яловичина, вівсяне печиво, вермішель, олія та зелений горошок. Досвідчена домогосподарка Олена Петрівна з першого погляду знає, скільки страв приготувати з цих продуктів.
И кашу наварить, детей накормить, и, и суп, и плов можно приготовить, и все, все можно приготовить, все, что необходимо, спасибо Богу. Очень благодарна, благословит Господь, да не оскудеет рука дающая, да воздаст Господь тысячи крат.
Чтобы никогда ни в чем не испытывали нужды. Спасибо Богу и спасибо всем вам.
В Дніпродзержинському міському управлінні міліції представили нового начальника. На місце Романа Кравцова, якого нині переведено в управління Міністерства внутрішніх справ Придніпровської залізниці, призначено начальника районного відділу міліції Ленінського району Дніпропетровська, полковника міліції Віктора Рибака. чотирнадцятого серпня з новим керівником познайомився особистий склад міліції та міські журналісти.
Райвідділ Ленінського району Дніпропетровська Віктор Рибак очолював протягом чотирьох років. Переведенню на нову посаду передував відповідний наказ.
Наказ ГУ М В С України в Дніпропетровській області номер двісті дев'яносто два по особовому складу від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року. Згідно з пунктом сорок підпункт Б положення про проходження служби рядовим і начальницьким складом органів внутрішніх справ покласти тимчасове виконання службових обов'язків начальника Дніпродзержинського міського управління на полковника міліції Рибака Віктора Станіславовича, начальника Ленінського районного відділу Дніпропетровського міського управління. Підписав наказ начальник головного управління генерал-майор міліції Глуховеря Віталій Андрійович.
З особистих характеристик нового начальника стало відомо. Віктор Станіславович Рибак народився в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року в Новомосковську. Має вищу юридичну освіту. В органах внутрішніх справ служить з дев'яносто другого року. До цього шість років провів на службі в Збройних силах України. Професійний шлях в міліції Віктор Рибак розпочав з інспектора відділу охорони громадського порядку. За всі роки роботи полковник заслужив відмінну репутацію.
Можу охарактеризувати її як цілеспрямовану вольову людину, е, яка вболіває за свою справу, вболіває за особовий склад, вболіває за м, е, порядок на території обслуговування району, ну, порівняно з Ленінським районом. Е, Вважаю, що з цією посадою він справиться.
Керівництво області закликало особистий склад та громадськість міста підтримати нового начальника. Віктор Станіславович, в свою чергу, запевнив, що прийшов не відпочивати, а працювати.
Уверен, что поставленные задачи управлением областным мы будем выполнять с вами, работать так, как и работали, будем еще лучше работать. Я хочу заверить, что я пришел сюда не отдыхать, а работать. Поэтому, я думаю, найдем общий язык со всеми. Э, И желаю всем сегодняшний день и сегодняшнего дня всем удачи, начинающим в нашем, так сказать, деле.
У перші плани новопризначеного начальника міліції входить детальне знайомство з криміногенною ситуацією в місті.
Работы очень много, будем работать в рамках закона. Но прежде всего, конечно, это борьба с наркотиками, которая стоит на первом плане. Естественно, с кражами, которые нас захлестнули в последнее время.
Ну и также по другим всем направлениям, которые есть в милиции.
Також полковник міліції відзначив, що продовжуватиме починання свого попередника Романа Кравцова, зокрема співпрацю з громадськістю міста.
Буду продолжать обязательно эту работу. Я встречался с Романом Александровичем, он мне объяснил направление, которое есть на сегодняшний день, поэтому эта работа будет только увеличиваться и продолжаться конструктивно.
Боротьба за дитину набирає обертів. Вже кілька років поспіль рідна мати та бабуся не можуть поділити десятирічного Ярослава Світальського і вирішити, з ким повинна мешкати дитина. Як впливає ця домашня війна на емоційний стан хлопчика та чи можливе мирне врегулювання такого конфлікту, дізнавалася Катерина Узунова.
Черговий круглий стіл з цього питання ініціювала депутат міської ради Наталія Шкуренко, до якої за допомогою звернулися бабусі хлопчика. Жінки скаржаться на неналежне виховання дитини у родині та просять посприяти їм в отриманні опіки над Ярославом. Спеціалісти служби у справах дітей запросили на засідання всіх працівників структури соціальної роботи, які ведуть соціальний супровід родини, щоб кожен зміг висловити власну думку. А розпочалося все ще у дві тисячі одинадцятому році.
Хлопчик проживає у родині, де протягом багатьох років має місце конфлікт між матір'ю та більш старшим поколінням, її матір'ю та так названою свекрухою. Бабусі бажають позбавити гражданку Світальську батьківських прав відносно її сина Ярослава. Але гражданка Світальська Світлана категорично проти позбавлення батьківських прав і вважає, що вона належним чином виконує батьківські обов'язки.
Питання позбавлення Світлани материнських прав неодноразово розглядалося і на комісії з питань захисту дитини.
Обидва рази комісія дійшла висновку про недоцільність позбавлення Світлани батьківських прав. Але, беручи до уваги, що до нас надходили звернення бабусь, службу у справах дітей було прийнято рішення тримати дану родину на контролі з метою збору інформації та прийняття об'єктивного рішення.
Та у депутата, який зайнявся вивченням цього питання, є дещо інша інформація.
Почему вы не указываете о том, что ребенок истощен, что ребенок требует психолога? Скажите, пожалуйста, почему вы не обращаете внимания о том, что он отстает в развитии, о том, что он, э, поведение у него оставляет желать, желать лучше, о том, что он очень плохо успевает? Ведь мы же тоже собирали эти данные.
Щодо фізичного стану здоров'я дитини, то головний педіатр міста зазначила, що лише місяць тому хлопчику провели ретельне медичне обстеження.
Ребенок был обследован. Ему было проведено УЗИ органов грудной, это брюшной полости, патологии не выявлено. Вот, сама лично смотрела. Что касается его весового ростового показателя, он вкладывается в показатели нормы. То есть у него сегодня по его весу и росту Развитие физическое, среднее, вкладывается в средний коридор.
Бабусі хлопчика щодо здоров'я дитини не погоджуються з висновком спеціаліста.
За два года ребенок не набрал ни сто грамм, да? За два года не набрал сто грамм, и вы, как врач, говорите, что ситуация нормальная.
Вы делаете все условия, создаете для мамы, а для ребенка нет. Ребенок должен погибать, а мама должна там жить и защищаться вот так, как ширмой ребенка.
Однією з головних претензій бабусь є те, що жінка тривалий час активно вживала алкогольні напої.
Значит, я затребовала в психиатрической больнице справки э, по поводу всех бабушек в отношении Матисовой Марии Ивановны, по, в отношении Светальской Натальи Николаевны и в отношении Светальской Светланы Эдуардовны. Вот э, Светлана Эдуардовна состояла на учете с алкоголизмом до третьего марта две тысячи четырнадцатого года. Потом она была снята, у меня есть эти официальные все справки в материалах, которые э, подшиты в деле. Значит, потом она была с- э, снята в связи с улучшением состояния.
Та як стверджують представники служби у справах дітей, сьогодні ситуація кардинально змінилася.
Потому что наша задача – сохранить ребенка в семье, если это возможно. На сегодняшний день, по сегодняшний день фиксации в состоянии алкогольного опьянения службой по делам детей, что Светлана невменяемая, такого не было. Она была снята в связи с тем, что, сдавая кровь, сдавая все анализы, проходя постоянную фиксацию, они не обнаружили, что она на протяжении этих лет занимается алкоголизмом. Ни школа, ни соццентр, ни мы не фиксировали ее в состоянии запойном, как говорят бабушки.
Ретельно перевіряються і умови проживання Світлани та хлопчика.
Я вам скажу так, что на сегодняшний день семья Свитальских является малообеспеченной, но там всегда есть что-то сготовленное и всегда есть продукты. И ребенок всегда чистый. Там, конечно, нет роскошных вещей, но всегда чистая она, чистый он. Э, Светлана с мальчиком занимают две отдельные комнаты, которые закрываются на ключ и всегда находятся в чистом состоянии. Свет, газ, вода там всегда есть, кухонная плита всегда белоснежная, машинка есть на кухне.
За словами бабусь, все, що на сьогоднішній день є у дитини, придбано за їхній кошт, адже мати Ярослава не працює.
Мы действительно очень хорошо и сильно с Машей помогали. И материально, и сейчас, вот до последней минуты мы помогали Ярику. Кто его одевал, кто его обувал. Все, что есть в доме, до вилки, начиная с постельного, из каждого стула, с каждой, и стол письменный, все. Это все мы с Машей купили.
Постійно конфліктуючи між собою, дорослі не повинні забувати про саму дитину, зауважують спеціалісти, та враховувати її побажання щодо свого подальшого майбутнього.
Вообще, в идеале Ярослав всегда мечтает об одном. Он все время говорит одну и ту же фразу: «Почему в моей семье не может быть, как в других? Когда бабушки будут печь пироги и приходить к нам в гости».
Светлана и на Дорадчем заявляла о том, и в суде она это говорила, и в службе не раз, и соццентру, и школе. Она всегда готова пойти на мировую. Но этого не хотят бабушки. Бабушки настаивают категорически на лишении родительских прав.
На тому, що цю складну ситуацію слід вирішувати лише мирним шляхом, наголосила і присутня на засіданні депутат міської ради.
Ну и я считаю, что нужно искать компромисс и находить точки соприкосновения. Самое главное между бабушкой, мамой. И, и вот это самое главное. Это их семья, они сами разберутся. Но контроль не должен быть ос- ослаблен.
Бабуся Ярослава у мирне врегулювання конфлікту вже давно не вірять та бажають лише одного – позбавити Світлану прав на дитину і взяти хлопчика під опіку. Саме тому жінки знову подали до суду та мають наміри боротися до кінця.
Православні відзначають сьогодні одне з найсолодших свят – Медовий Спас, або більш відомий у народі Маковій. За традицією цього дня відбувається освячення води та меду. Багато хто приносить з собою і мак, проте цей продукт до свята не має жодного відношення. Назва Маковій походить від мучеників Макоївських. Як городяни відзначили православне свято, розкажуть наші кореспонденти.
Медовий, яблучний і горіховий. Почалася черга улюблених народних свят – спасів. У православних вони мають свої назви і приурочені до певних подій церковного життя. Найперший – значимий і благородний спас медовий. За звичкою українського народу до церкви несуть на освячення польові квіти, які збирають в букети. Квіти маку збирають в окремий букет і разом з маковою випічкою перев'язують червоною стрічкою.
И я принесла пирог святить и цветочки, а пирог с маком.
В день мучеников Маккавеев люди приносят святить мед и мак. Но мак не имеет никакого отношения к этому празднику абсолютно. Слово Маккавеи, вообще Маккавеи, э, происходит от э, древнееврейского слова, слова макабба, что значит молот. А в нашем как бы наречии Маккавеи связывают с маком, поэтому несут мак освящать.
Слово «спас» походить від слова «спастися». Отже, в цей день кожен християнин повинен замислитись над головним – спасінням душі.
Молюся, прошу Бога, чтоб Он смиловался над нами, над всеми, над украинцами, и чтобы Он быстрее послал мир и спокойствие Донецкой области и в Луганской.
И нам вообще, Украине.
И нам, чтобы всей Украине, чтобы у нас был мир и спокойствие.
Крім того, від сьогодні починається Успенський піст, єдиний присвячений Богородиці. Два тижні табу на м'ясо, молоко та рибу. Піст майже такий суровий, як і великий, але пісні дні розбавлять ще два спаси.
Две недели поста – это две недели подготовки к особому событию, празднику Успения Божией Матери.
Дело в том, что христианин, он готовится к этим событиям ответственно. Прежде всего готовит свое сердце, душу и даже тело встретить его и принять благодать божественную молитвами Божьей Матери.
Вже зараз потрібно запасатися фруктами. Саме їх за церковними традиціями освячують дев'ятнадцятого серпня на другий спас, що зветься Яблучним.
Фіналісти Кубка України з тенісу брати Всеволод та Олександр Олійники в парному розряді виконали норматив майстра спорту. Правда, молодший Всеволод отримав це почесне звання ще три роки тому, ставши чемпіоном країни в міксті, граючи в віковій категорії до вісімнадцяти років. Брати починали свій спортивний шлях на кортах спортивного комплексу «Прометей» у тренера Георгія Шипунова. Потім продовжували відточувати свою майстерність у Григорія Никифорова та Сергія Косченко. Далі ще про теніс.
Ілля Марченко в світовому рейтингу серед українських гравців в теніс посідає третє місце. В опублікованому одинадцятого серпня світовому рейтингу ей ті пі вихованець Дніпродзержинського спортивного комплексу «Прометей» Ілля Марченко займає сто шістдесят п'ятий рядок. Наш земляк, нині гравець донецького клубу «Вік Корт», порівняно з попереднім табелем рангів, піднявся на одну сходинку вище. Попереду нього на двадцять другому місці Олександр Долгополов, на вісімдесятому Сергій Стаховський.
І наостанок прогноз синоптиків на п'ятницю п'ятнадцяте серпня. За прогнозами метеорологів, по місту очікується ясна погода без опадів. Денна температура повітря становитиме тридцять сім градусів тепла. На щастя, вночі аномальна спека зміниться на відносну прохолоду. Стовпчик термометра покаже плюс двадцять два. Вітер змінних напрямків до трьох метрів у секунду. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам з користю провести вечір та не забувайте, що вже завтра ми знову зустрінемось у звичний час. Мирного вам неба над головою і хай вам щастить!